Зараз я.
Скажіть, будь ласка, кілька слів про себе.
А, Окса... Мене звати Оксана Боровець. Я вчила на пам'ять, але
Я теж вчив на пам'ять Оксани Боровець.
це погано вивчила. Не буде ні причини, ні провини. Дощі твої лише наполовину заллють пороги, виходи, ходи. Облогу рук, облогу рук, жадану і злочинну, і двійко рук безвинних для почину скаліченими пальцями зведи. Стою, стаю землею чи водою, аортою, загорнутою втроє, і хлібним богом, ліпленим дітьми. На варті добровільного конвою, гаптованою білою канвою, торочаться задуми і дими. А ти мовчи, мовчи, мовчи і йди, як дощ іде дорогою води, де камені заходяться рікою, де скло не одрізнити од слюди, душі нечутні, розлади й лади беруть тебе як музику рукою.
Одинадцять. Ну, це вже близько.
Ой, мені пече в руку. Як виявилося, я трошки помиляюся. А в цьому вірші тут буде про поріз, але тут про революцію, ну, в сенсі про Майдан, це не про Майдан. Це просто про, ну, вірш йдеться про алое, і це як використано про властивості цієї рослини, що вона гоїть, тому тут йдеться про поріз.
Тільки голосніше трішки.
Е, не виходить голосніше.
Так, зовсім зовсім нічого не чутно.
Постанеш у вікні розхитаним алое, де сніг, і сніг, і сніг, і світ, і світ, і світ, де час чи кров тече розбитою шкалою, де гоїться поріз над верхньою губою, і випріла земля у горлі затісній. Пощо тобі дощі, коли скляніє тиша, якої не діймуть ні погляди, ні птах, на чорних мотузках зима весну колише, де листя опада, аби зрости рясніше, і на тонкім стеблі розхитується дах. Хрести соснових рам, розіпнуті подвоє, полускують вночі, тримаючи шибки. У домі, що під дах наповнений водою, дивися у вікно, де я мовчу з тобою, притиснувши весь світ до мокрої щоки.